Вітаю! Сьогодні я познайомлю вас з однією із важливих тем предмета комунікативна компетентність. Будемо говорити про лексику, зокрема професійну. З'ясуємо значення понять професіоналізму, термін, маркування та особливості їх використання у повсякденному житті, професійній діяльності для створення власного іміджу та формування культури мовлення. Коли ми говоримо про лексику, то маємо на увазі всі слова, які є в тій чи іншій мові, діалекті, сфері вживання. Усі слова мови становлять її лексику, іншими словами, словниковий склад. Лексикою також називають певну частину словникового складу мови. Це може бути лексика абстрактна, лексика термінологічна, лексика емоційна тощо. Залежно від сфери вживання, тобто стилю мови, лексикою називають сукупність слів – побутова, розмовна, професійна, жаргонна тощо. Давайте зараз з вами пригадаємо. В українській мові, мові усі слова групуються, і групи різні. Група слів за значенням, до неї належать однозначні, багатозначні слова, в залежності від кількості лексичного значення, яке слово означає, синоніми, омоніми та антоніми. Є ще група слів за походженням. Сюди належать власне українські слова та запозичені, тобто іншомовні слова. Існує група слів щодо активності використання. Це може бути активна лексика, пасивна лексика і групи слів за вживанням, загальновживані слова, професійні, стилістично забарвлені, терміни та діалекти. Словниковий склад української мови дуже рухливий, бо в ньому відбуваються і відбиваються всі зміни в житті суспільства. До групи слів, яка постійно поповнюється, належить професійна лексика, яка пов'язана з назвами різних знарядь, матеріалів, процесів виробництва. Мова і професія – поняття нероздільні, вони покликані обслуговувати потреби суспільства, окремих його груп і кожної людини зокрема. Фахове спілкування – важливий засіб оволодіння професією та спеціальністю. І справді, мовна норма твориться, формується, виробляється в процесі практики, в процесі постійного спілкування людей у різних сферах діяльності.
Процес формування професійної культури мовлення складається з кількох основних компонентів. Засвоєння професійної лексики і термінології обраного фаху, формування, сприймання, відтворювання і створення фахових текстів різних стилів мовлення. Це досить важливе вміння. Моделювання мовленнєвих ситуацій, що виникатимуть у майбутній професійній діяльності, така собі проєкція на майбутнє. Уникнення порушень літературної мови у фаховій галузі. Для професійної лексики в першу чергу характерне вживання термінів, адже будь-яка професія, будь-який вид трудової діяльності породжує свою термінологію. Наукові поняття визначаються спеціальними словами й термінами, які складають основу наукової мови. Що ж таке термін? Термін – спеціальне слово, що вживається для найменування конкретного поняття з якоїсь галузі знання. Терміни – це лексичні одиниці, які слугують для точного і лаконічного означення знань. Терміни – це спеціальні наукові чи професійні слова, які людина засвоює під час набуття певної професії або поглибленого опанування певної науки. Усі терміни мають низку характерних ознак. Системність терміну, тобто його зв'язок з іншими термінами предметної сфери, наявність дефінації або визначення більшості термінів, моносемічність, однозначність терміну в межах однієї предметної галузі чи однієї сфери діяльності, стилістична нейтральність і відсутність експресії – все це про термін. Ще один різновид фахової лексики – професіоналізми. Схожість професіоналізмів і термінів у тому, що вони належать до галузевої лексики. Професіоналізми – це слова і мовленнєві звороти, характерні для мовлення людей певних професій. Професіоналізмам, на відміну від терміну, властива образність, експресивне емоційне навантаження. Вони зароджуються, розвиваються на основі народної мови, наприклад, оранка, косовиця, силосування, коли таких слів термінологія не знає.
Для термінології досить важливо існування слова маркування, адже в професійній діяльності людина має бути обов'язково обізнана з цим поняттям. Отже, маркування. Що ж це таке? Маркування, також маркування, маркірування – це нанесені на виріб знаки, які його характеризують. До таких знаків відноситься текст, умовні позначення та малюнки на пакуванні чи продукції. Завдань у маркування досить багато. Хоч багато і виробників намагаються всіляко уникати цей трудомісткий процес, великі компанії ж розуміють, що це значно полегшує безліч етапів у процесі випуску продукції. І так, давайте розберемося, кому ж потрібне маркування і для чого. Виробнику потрібне, адже маркування захищає продукцію від подробок, доводить якість товарів, створює брендовий стиль. Також маркування допомагає відстежувати свою продукцію та вести облік у процесі зберігання, транспортування та продажу товарів. Державі маркування допомагає відслідковувати якість товарів виробників, регулювати, відстежувати оборот продукції країни і, зрештою, маркування для держави показує відсоток товарів імпортованих у державу та кількість експорту. Ну і покупцеві. Маркування для покупця – це основне джерело інформації про товар. Саме так покупець дізнається про склад продукту або виробу, його характеристики, про способи використання, терміни придатності та відповідність якості продукції його оригінальності. Сучасна професійна діяльність, сучасна професійна культура мовлення досить важливі для успішної професійної діяльності, для створення культури. Тому професійна діяльність, професійна термінологія – це показник вашого професійного рівня.